Діти, сьогодні до нас у гості завітала лисичка і розповіла про те, що у неї побився горщик, у якому вона готувала їжу для журавля. І що ж їй тепер робити? Давайте допоможемо лисичці, зліпимо їй нового горщика. Щоб виріб вдався гарний, давайте зробимо розминку для рук. Візьмемо крупинки із таці та покачаємо їх між пальчиками. Ось так. Потім всі крупинки покачаємо долоньками по таці. Молодці. Для того, щоб виліпити горщик, нам необхідний шматок пластиліну. Спочатку розкачуємо кулю. Ось так. Потім вдавлюємо пальчиками пластилін всередину кулі. Прищипуємо краї. Ось який горщик для лисички. Вона дуже дякує.